Штучний спортивний майданчик на базі восьмої школи урочисто відкрили в Коломиї. У заході взяв участь голова облдержадміністрації Микола Палійчук. Разом із міським головою Юрієм Овчаренком вони розрізали святкову стрічку та забивали м'ячі на новому майданчику. На спортивному майданчику завжди повинні бігати діти, а от жодних колодок не має бути, зазначив губернатор області Микола Палійчук. На довгоочікуване відкриття нового спортивного майданчика очільника Прикарпаття запросили не випадково. Він чи не основний ініціатор облаштування гарної території для дітей.
Вже понад сорок. А це за благодійні кошти. А то, що не, не за благодійні кошти, то і встановлені раніше, то вже їх набагато більше. Ще три майданчики в цьому році ми повинні відкрити. Це місто Калуш, село Делева, не Делева, а Дубівці Галицького району і Боднарів Калуського району. Моя мета: в кожному селі має бути площадка. В меншому селі менша, в більшому селі, в районному центрі більша площадка. Біля кожної школи повинна така площадка бути. Це здоров'я наших дітей. Коли е, робиться добра справа, то і завжди допомагають і добрі люди, і є допомога Господа Бога.
Відкриття такого майданчика, до речі, третього в Коломиї всі чекали давно. Зголосилися допомогти підприємці міста, але потім робота з певних причин переносилася. Тепер привід для радості є.
Перш за все, привітати хочу всю, все підростаюче покоління нашого міста з відкриттям нової спортивної, спортивної площадки. Адже я вам хочу сказати, не один такий майданчик подарував багато талантів, талантів саме з міста Коломия. Ну, було багато зусиль. Я зараз навіть і не перечислю тих людей, які доклали е, свою працю до цього. Але велике дякую їм, велике дякую нашому голові міста, губернаторові особливо, адже тільки завдяки йому це сталося дійство.
Займатися спортом на новому дитячому майданчику матимуть можливість не лише учні восьмої школи. Переконаний директор щасливого навчального закладу, буде складено графік і для всіх бажаючих він буде відкритий.
Майданчик зробили для того, щоб тут займалися і грали в футбол діти. І не важливо, це будуть діти з цих будинків, які кругом нас. Це буде, звичайно, під час навчального процесу тут будуть займатися діти і постійно будуть займатися. Після навчального процесу майданчик буде відкритий. Якщо будуть складені графіки для шкіл міста, для дітей, для змагання серед освітян міста, дітей, шкіл. Ну і, звичайно, є меценати, які працювали, які зробили основу під цей майданчик, і вони будуть тут займатися. Освітлення, бачите, зробили серйозне, так що зможуть і захочуть, є можливість займатися тут і вечором. Зараз така погода, що можна і до дванадцятої години, і вночі займатися, тут освітлення дуже гарне. Хай краще займаються спортом діти, щоб вони здорові були, бігали, ніж мають ходити кудись по неправильних місцях, що ми кажемо. І здоров'я – це саме головне для нас.
Новий дитячий спортивний майданчик – ще одна добра справа, яку вдалося зробити зусиллями міської влади. Їхня наполегливість і бажання зробити щось добре для міста дали свої плоди.
Сьогодні у нас справжнє спортивне свято. Відкривається футбольна площадка, відкривається баскетбольна площадка.
І насамперед хочемо подякувати за штучне покриття голові обласної адміністрації Миколі Васильовичу Палійчуку за те, що ми звернулися до нього декілька місяців тому. Його слова не розійшлися з ділом, площадка штучна готова, але під цю штучну, під це штучне покриття долучилися деякі наші меценати, хочеться їх відзначити. Це Ярослав Кащук, наш коломийський підприємець, він повністю зробив всю основу, парканчик. І баскетбольну площадку нам зробив підприємець Олександр Бабинський з цим асфальтуванням, з цими баскетбольними кільцями. Ми їм щиро вдячні і бажаємо побільше таких меценатів в місті Коломиї. І надіємося, що найближчим часом у нас буде ще одне відкриття спортивної площадки на вулиці Богуна Стефаника. Там є у подвір'ї, готується до відкриття площадка, а ми потім назвемо також меценатів, які долучилися до відкриття.
Міський голова Юрій Овчаренко переконаний, це лише початок. Нові майданчики будуть ще. Тепер основне, щоб усі ми цінували зроблене і щоб територія майданчика якомога довше залишалася як нова.